Вітаю на каналі. Значить, отакий от апарат AEG новий. Новий, отакі от характеристики заявлені пишуть. Навіть вхідну написали. Походу, я не знаю, що воно там написано, чи так, чи ні. 12 вольт 100 ампер. Получається 1200 Вт. І отут по-німецьки написано, чи що? Не знаю. Навіть сайт є. Наклеєно, звичайно, це задня сторона. Так, спереду дуже скромно. Просто AEG. І причому воно накрашено. Так, по суті, не наклеєно. Чи наклеєно? Ну, якби накрашено. AEG. І все, отак от. Такий от інвертор. Клеми великі, грубі такі, ніж звичайні. Два вентилятори збоку і один вентилятор отут посередині. І, в принципі, як бачите, зовсім нестандартне рішення таке. Звичайно, що трансформатори, не знаю, що вони, може, всі разом і той кіловат якось потягнуть, якщо на них буде дуже сильно дути вентилятори. Дуже сильно буде. І вони, якщо чесно, нагадують такі по габаритах, як в старих блоках живлення комп'ютерних. Там приблизно такі стояли 250 Вт. 200, но в них були оці от виводи, отам, не дуже їх видно, набагато грубші, ніж вони тут стоять. Отже, може він 200 Вт той трансформатор один видати. І того 400-800 Вт, це так. В піку може він там і кіловат може і видасть, якщо видасть. Ну, може там, якщо не згорить, то щось трошки видасть, то ненадовго. Якщо з нього файно захотіти і тягнути. Так, транзистори я ще тут нічого не розбирав, тому що є на то причини. Значить, так, покажу вам, що вони, як вони такі от просто в таких резинах. Не буду виражатися. Отак от всі зажаті. Так, і оці от транзистори. Ну, на перший погляд, хто робить, хто ремонтує, я думаю, вже якість якби в загальному апарата оцінив по тому, що вже побачено і зауважено. Так, прокладка тут термічна, отут зекономлена, бачите, тут теж зекономлена, но транзистор радіатор не чіпає. Але це не заважає йому не працювати. Апарат новий, абсолютно новий. Не знаю звідки там, не пам'ятаю, людина принесла.
Не включається, чи жужить, але не видає. Значить, я його перевірив, виходить, що дійсно він якби включається, на виході появляється 200 вольт і спадає зразу. Значить так, спочатку перевірив тут, чи качає, нічого тут він накачує до 300 вольт, 310 можливо. І починає пікати, і скидає напругу, і все. Получається, заходить в режим якийсь або захист, або що. Отут спереду червона починає світитися, і оця от зелена Power. Ну, спочатку засвічується зелена, потім ця червона, а ця завжди світиться. Отак от. Демонструвати не буду, тому що чекаю, щоб то все діло розрядилося, буду паяти, а паяти тут, напевно, що прийдеться таке багато чого. Хоча нічого не згоріло, но є нюанси, я навіть сам спочатку не замітив. І так, попробую якось по порядку, щоб це все було нормально. Значить, плата паяна, але плату не знімали звідси. Оце от видно тут залили таким білим, типу клей герметик. Воно таке досить тверде, ні, стандартно, як фіксують, знаєте, конденсатори. Тут так само залито. Причому і з цієї сторони теж, як бачите, але тут, бачите, ще й цікаво, що плата повністю підписана. Так от. Мені таке не попадалося ще. Вон підписано версія CDC і розміри якби самої плати. 168 це взагалі рідкість, але перше попалося. Може, він там і розроблявся реально для надійної роботи, і він би так, в принципі, робив, якщо би поставити тут потужніші трансформатори і якісно запаяти. Но не вийшло йому. Ось так от. Не вийшло. Хоча вихідні транзистори стоять 20 N50, якби 20 амперні, тобто, ну, на кіловат вони розраховані. Правда, я не знаю, чи цей вентилятор з охолодженням справиться. Ну, хіба що, не знаю, якщо там повністю вже їх все на максимум тут буде дути, гудіти, жужжити, тоді він буде, може, кіловати і тягнути. Так, що тут є з мінусів? Зразу, думаю, замітили. Подивиться. Так, є от місця для захисних діодів. Та якщо типу зворотною полярністю там перепутати, має плюс на мінус піти. І воно би мало би ті діоди захистити, якби самі згоріти і замкнути запобіжники. Так стандартно всі роблять. Це саме дешевий, самий простий спосіб захисту. Но тут місце є, а самих діодів нема. Так от. Тут ще є от 48 вольт, щось підписано. Не знаю, може, тут він йде на різні напруги. Мав би йти. Тут ще є якась табличка з цифрами. Не знаю, що воно тут робиться. Ось, для чого воно там. Ну, є таке. Дуже багато є вільних місць, де не запаяні елементи взагалі. І навіть там, де вони треба. От, наприклад, отут Ось тут немає резистора зовсім. На всіх, отут на всіх трьох є, на цьому одному немає. Так, і він тут не був з заводу запаяний, бачите? Заводська не запайка. Так, якщо от тут, наприклад, шунти типу R300, зараз збільшу, покажу вам. От, є 3, немає одного. Тут, блін, що ж так не видно, ага. Незручно мені досить, ну, все ж таки хочеться зняти. Ось так. Хоча, судячи, ну так віддає, що він там відірваний, той резистор, але його там і не було навіть. Так, резистори там стоять R05. Вони можуть, до речі, згоріти, якщо вони шунтуючі. Значить, так, то важливо знати, бо, можливо, прийдеться їх колись комусь і та й замінити. Або встановити. Далі, що ще таке важливе? Ага, ну і там саме цікаве це ось, то, що плата вже була паяна кимось. Може, це на заводі ще паяно, бачите, тут паяно, все паяно шим. До речі, можливо, похожий на стандартну 7500, але він тут його взяли і затерли. Я не знаю, може, це контролер. Хоча, ну, який сенс тут контролер ставити і затирати, він же синуса навіть не видає, це дешевий інвертор. Простий по суті. Ну, все ж таки, затерли тут і ось цей теж затертий. Два. Крім того, тут ще стоїть така от платка. Не знаю, правда, що вона буде, ще тут мала би функцію яку виконувати. Ось, це не просто так платка. Як ви думаєте, до чого вона? На якусь безпровідну передачу. Тому що, бачите, ну, тут стандартне підключення, можна щось програмувати оцю, от, якби, чи то пам'ять, чи то контролер. Так, кнопочка є, щось там вибирати. Тут діодик мав би світитися. І ось антена. Ант позначення, ну і само собою є ось якби антена. А тут та якби можна допаяти, щоб була на вихід. Оскільки якби це все в металевому корпусі, то можна бажано, мав би бути на вихід на корпусі перехідник, такий перехідний роз'єм на зовнішню антенну, тому що тут воно тягнути не буде, якщо все закрите. Ну, для чого таку штуку робити і що вона би мала робити, ну, невідомо. Хоча, якщо подумати, що цей інвертор має бути в машині він десь має бути переважно захований або в багажнику, то можна припустити, що є підключення до або цього. Або до смартфона, або до автомагнітоли в безпровідному зв'язку, для того, щоб дивитися, ну, параметри, що там з ним робиться і скільки там він чи споживає, чи не споживає, що він там працює, не працює. Типу, якби дистанційне включення, виключення чи щось типу того. Хоча не знаю, ну, ще мені не попадалося ніякого інвертора, хоча були й дорожчі, з такою функцією. Ну, але це таке, можливо, це фірмовий німецький або китайсько-німецький таке придумав розробник, не знаю для чого. Може, це якийсь типу супер там спеціалізований інвертор мав би бути. Но враховуючи, скільки тут всякого недопаю і не пропаю, і, до речі, дивіться, що тут це от, я думав колись, що це конденсатори, це, бачите, маркування і це резистори просто, напевно, що вверх ногами запаяні. Не знаю для чого, але можу сказати, що, напевно, дуже спішили. Або машина так збирала, що догори ногами він був. Як положили в ленточку, так воно і запаяли. Отут теж таке. Ну і саме цікавіше, я тут дивився, вже його трошки якби діагностував, міряв. Думаю, що ж, можливо, згорено, може бути, що один транзистор якби не докачує. Думав, може, вони паралельно стоять, і трансформатори, і якби два працює, і два не працює. І уважніше передивився. Ну, я ще нічого не випаював, просто заміряв, все, в принципі, ціле, нічого нема замкнутого, навіть з мінімальним опором, підозри нема. Но коли вже краще розглядав, думаю, ви зараз теж побачите. Блін, світла не вистачає. Зараз я би вам показав, як воно тут це діло запаяно. Може, отак от якось. Зараз прийдеться ще чимось, напевно, присвітити. А от видно, бачите, транзистор під синім проводом. Так. Ось тут на цю от так, паєчку. Так. Ось цей транзистор М6, чомусь позначені тут транзистори М. І значить, отут на цю паєчку дивіться, і я думаю, що напевно, що можливо в цьому і є причина. Бачите, як воно? Як він запаяний, це що візуально видно. Далі це той транзистор М5 посередині, щось типу, теж якби така тріщинка. Ну і в загальному, враховуючи, що тут воно було пропаювалося, тут же така сама ситуація. Ось там, я просто не хочу вже час забирати і мій, і ваш.
Тут просто, щоб вже так аж точно показувати, ось теж трохи видно. М4 крайній, крайній, крайній вивід. Ось так от. Так. Тому зараз, не знаю, хочете, маєте що то робити, паузу поставити і зібрати, розібрати, показати, що там ззаду, напевно, що так буде. Напевно, що так буде добре, і ви, напевно, що, я так думаю, цього хочете. Значить, ставлю на паузу, попробую швиденько розібрати і зняти ту плату. Так, значить, дивіться, що розібрав я, розкрутив, має він отак от виїжджати, але я його не можу витягнути. Справа в тому, що я якби трошки маю травму і не можу сильно потягнути і попхати. По цій простій причині прийдеться вже цю штуку відео там потім, якщо окремо зніму, напевно, що чи докину, чи як, якщо буде щось цікаве таке. По можливості побачу, подивлюся, як по ситуації, що воно виходить. Но, на жаль, з тої сторони вам зараз показати не можу, бо тому що мені не виходить. Тому вибачайте, на цьому відео дане завершую. Надіюся, що і так була інформація корисна на рахунок такого апарата. Так що перед тим, як таку купляти іменно або такий, або фірму AEG, то ви ж все ж таки подивіться і якби, ну, по можливості вибирайте щось інше, щоб не попасти на щось таке от приблизно типу халтура. Та й усе. Або ж все ж таки, ну, з кимось, якщо є така можливість, і там і чи ціна хороша, чи щось інше, то, в принципі, проконсультуйтеся з майстром, там, беріть наложеним, при отриманні знімайте кришку, розбирайте, дивіться. Ну, я би так прямо і зробив, тому що або так, або беріть інший тоді апарат. Це, до речі, ось це, напевно, що йде моя модель. Пише артикль, ну і моделі тут не пише, хіба що оця штука. Ну, але це стандартно так собі. 1000 Вт. Тому така ото. До речі, написано ще як варіант запобіжники 4 по 40, так вони там і стоять. І USB вихід 2,1 ампера. Ну, я не знаю, може воно 2,1 ампера буде тягнути. Так, тому що USB зібрано от на ті от. Ось тут цей перетворювач понижаючий. І там, в принципі, є дросель такий непоганий. Може воно 2 ампера. В принципі, напевно, що буде ця плата і тягнути 2 ампера. Так що, на рахунок того, то можна трохи якби не сумніватися.
Ну, а все інше, що там написано, це вже самі розумієте. Судячи по вигляду, не дуже то воно правдива інформація. І ще один нюанс, що тут написано, це отут AB Electrolux. В кінці, типа Publishing, чи що воно не означає, не знаю. Що Made in China, це написано чесно, воно так і є. Ну, а все інше, все решта, в принципі, дивіться, самі думайте, ви є розумні люди, якби і вам приймати рішення і вибирати, купляти це, чи купляти інше, чи взагалі може взяти ДБЖшку якусь і все, тому що він синуса по виході не дає і дати його не може, тому що він так зроблений. Не такі транзистори, по-перше, і по-друге, нема ніякого по виходу навіть можливості встановити там відповідних елементів, там того самого дроселя, конденсаторів і так далі, для того, щоб на виході був чистий синус. Тому так от, типу такий, якби напів упс. Тому, в принципі, спасибі за вигляд, за відео. І всього доброго. Дивіться наступні відео. Вибачайте, що якщо щось не так. Ну, як можу, так знімаю. Удачі, хай щастить.